Пожадливість, потому зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Святе Письмо говорить про те, що Христос прийшов і омив нас від гріха. Але дехто задає питання, а чи є прощення для мене? Чи можу я в повній мірі отримати? Що потрібно мені зробити для того, щоб отримати спасіння? І чи я зможу перемогти гріх? Коли ми розглядаємо ці питання, ми бачимо, що книга Об'явлення якраз дає відповіді на ці питання. Це не просто книга, яка розповідає про якесь примарне майбутнє, вона говорить конкретно про мою перемогу в Ісусі Христі. Вона показує, як Христос переміг і як добро перемагає зло. Принаймні ми, коли відкриваємо книгу Об'явлення, центральний вірш і центральний розділ цієї книги розкривається. 12 розділ, 7 вірш сказано: «І відбулася війна на небі». Сталася війна на небі. Ангели Христа і ангели сатани воювали. Вірніше, Михаїл і сатана воювали. Це не просто вдвох. Це боролося добро і зло. І ця боротьба сьогодні продовжується на цій землі, а також в моєму розумі і серці. І чи переможу я разом з Христом, залежить також від мене. Недостатньо лише того, що зробив Христос. Але давайте все по порядку. Коли ми відкриваємо послання Іоанна, 5 розділ, 16 і 17 вірш, там сказано: «Коли хто бачить брата свого, що грішить гріхом не на смерть, нехай молиться за нього. І Бог життя йому дасть. Тим, хто грішить не на смерть, є гріх на смерть, та є гріх не на смерть». Як ми бачимо, Іоанн говорить, що є два явища або два гріха, один не на смерть, за який можна і потрібно молитися, а є гріх на смерть, який, можливо, не навіть, сказано, що не потрібно молитися. Але Матвій записав також слова Ісуса Христа слідуючі. В 12 розділі 32 віршові сказано: «І як скаже хто слово на Сина Людського, то йому проститься, а коли скаже проти Духа Святого, не проститься». Як ми бачимо, дії відбуваються подібні. Там не проститься і там не проститься. Там не проститься хула на Святого Духа, а там не проститься гріх на смерть. Але що собою представляють ці два явища? Що є гріх не на смерть і що є гріх на смерть? І що потрібно робити в даному випадку?
Євангелія від Іоанна, 2 розділ і 15-16 вірш сказано: «Не любіть світу, ні то, що в світі, коли хто любить світ, того немає любові Отця. Бо все, що в світі, пожадливість тіла, пожадливість очей і гординя життя, не від Отця, а від світу». Це є перше, про що говорить Іоанн і про що говорить Ісус Христос, і ці слова записані у Матвія і в інших євангелістів. Це є гріх до смерті. А також є гріх не на смерть. Галатам 5, 19, 21 сказано: «Учинки тіла явні». І далі він перераховує всі ці вчинки, які ви можете самостійно перечитати, Галатам 5 розділ з 19 по 21 вірш. І далі він каже: «Я про це попереджаю вас, хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого». Але також я хочу зачитати і 2 Коринфянам 12 розділ і 9 вірш. «І сказав Бог мені, пише Павло, досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож краще я буду хвалитись своїми немочами, щоб сила Христова вселилась в мене». І так, слідуще. Підсумок такий. Коли людина сумнівається в любові і мудрості Божій, вона втрачає відносини з Господом. Вона починає діяти на протилежність Богові. Так як Адам. Вони пішли і з'їли те, що Господь попередив, щоб вони цього не зробили. І коли вони це зробили, то в їхньому серці зародився гріх. Про це говорить Іоанн, це пожадливість тіла, пожадливість очей і гординя життя. Це є гріх. Цей гріх породжує вчинки тіла. І далі вони описуються. В слідуючій темі ми торкнемося більш детальніше їх, але це є наслідки. Наслідки того гріха, який поселяється в серці людини. А далі Господь дає на неміч, завдяки якій Він може допомогти нам перемогти все те зло, яке в нашому житті є. І ось в дальших темах ми якраз будемо розглядати всі ці три явища: гріх, наслідки гріха і неміч. Римлянам 13:14. Зодягніться Господом Ісусом Христом, а догодження тілу не обертайте на пожадливість. Амінь.